Буду мати змогу ще говорити, але зараз зупинюся на одному із прикладів. Отже, лютий дві тисячі чотирнадцятого року. Революція на Майдані. Я в цей час знаходжусь у Брюсселі разом з відомою співачкою, громадським діячем, політиком пані Русланою і разом з одним із керівників на той час в Європейському Союзі Елом Броком у будівлі одному із залів Європарламенту проводимо прес-конференцію. Саме ми з України, з Русланою, доводили, що відбувається в країні, чому ця революція відбувається, що там робітники, селяни, безробітні, пенсіонери, представники середнього, малого бізнесу, представники крупного бізнесу, політичні діячі. Ми всі там були разом. Я не пам'ятаю в своєму житті, у практиці свого життя, щоб було багато так присутня преси. Мені здавалося, що там більше сотні було телекамер, представників інших засобів інформації. Коли ми поверталися в Київ, вже в аеропорту Борис, в аеропорту в Брюсселі, я почув про страшну звідку, звістку. Цей день було вбито більше двох десятків патріотів, учасників Майдану. Тіла вбитих зносили до намету Конфедерації вільних профспілок. Клали ці тіла просто на бруківку, поруч з нашим наметом. Таке ніколи не забувається. Чому люди вийшли на Майдан? Тому що ні держава, ні громадянське суспільство, ні профспілки не дал-, не надали, не змогли надати належного захисту всім тим людям, хто вийшов, і всім тим, хто не вийшов на Майдан, але знаходились вдома, надавали нам всіляку допомогу, переживали. І цей процес було включено багато людей, які не сприймали Майдан, це представники антимайдану. Все це мало, ця боротьба, великі позитивні наслідки, але і багато ми отримали складнощів у подальшому для нашої держави, для всіх нас. Тому що наш північний сусід здійснив акт агресії, здійснив акт анексії Криму, потім вторгнення на територію Донецької і Луганської області, де ми профспілки постійно піднімаємо ці питання. Тепер повертаюсь до сьогоднішнього дня і, можливо, у період півторарічної давності. У мене на руках матеріали оперативного розслідування у Генпрокуратурі. Можете спитати, звідки я маю ці документи? Якщо вони підписані на той час генеральним прокурором Шокіним, підписані слідчим, Я вважаю, що я маю право спиратися на ці документи, говорити відкрито, бо не проведено ефективне розслідування, і факт корупції лише посилюється в нашій державі. Якщо ми цього не будемо робити, чи я принаймні, інші профспілкові мої колеги, то буде черговий Майдан. Тільки не треба забувати, скільки зброї у людей на руках. І навіщо нам це? І чим це все може закінчитися для держави, для наших дітей і для майбутнього. Так ось, у мене протокол, зроблений слідчим Федоренко Шевченківського Р В Д. Він допитує президента Національної академії медичних наук. Пан Сердюк, тобто президент цієї академії, слідчому відповідає, що в якийсь час був запрошений в кабінет прем'єр-міністра Азарова, на той час прем'єр-міністра, де Азаров запропонував йому освоїти кілька мільярдів бюджетних коштів. Сердюк сказав, що він не має таких людей, тобто гроші необхідно було вкрасти. І тоді Азаров дає дві кандидатури Сердюку, які були зараховані наказом на посаду віце-президентів, які вкрали гроші. Тепер ось документ і довідка, і резолюція підписана на той час генеральним прокурором Шокіним, де є посилання на те, що народний депутат Блавацький, на той час народний депутат, написав звернення, проводилось розслідування. Ціла низка інститутів медичних купувала обладнання, клініки на мільярди гривень. І також на мільярди гривень це обладнання не було встановлено у медичних закладах, а гроші брались у кредит, гроші брались з різних траншів, гроші брались переважно із бюджету країни. Тобто можете представити, скільки людей не отримали допомоги, скільки людей вмерли, скільки людей стали інвалідами і скільки людей не змогли покращити здоров'я. Тобто це наші з вами питання, якими ми мали б займатися. Після цього голова вільної профспілки медиків України Олег Панасенко, який знаходиться в цьому залі, і я, ми методично стали звертатися до Генеральної прокуратури, до Міністерства внутрішніх справ, до президента, до прем'єр-міністра, до інших контролюючих органів, які я ще не назвав. Ми переважно отримали відписки. Переважно отримали відписки. Але що було позитивного? Що було позитивного? Те, що Шокін тут пропонує і накладає резолюцію, щоб провести розслідування. І ті рішення судів, які були прийняті на закриття кримінальних справ, було скасовано.
Розслідування було знову поновлено, але це тяжка боротьба, тому що віце-президент Запорожан, віце-президент академії, який дав покази справедливі і об'єктивні, на нього було здійснено напад. Пам'ятаєте цю історію, як його важко було покалічено. На цій історії ще не поставлено крапку, тому що Сердюк продовжував працювати президентом. Після його смерті Цимбалюк, який був зарахований віце-президентом, очолив Академ... Національну академію медичних наук. Тобто той, хто крав гроші, той очолив академію сьогодні. Це після революції, після якої пройшло два роки і кілька місяців. І тому і я, і мої колеги сьогодні будемо наводити ще не один приклад. І я вам дякую за те, що в мене буде така можливість, тільки вже по іншим міністерствам, по іншим відомствам. Дякую.